Було зроблено? Е, значить, було зроблено оце кільце. Оце кільце це моє. Так, і поясню. І було напаяно таку фішку в цьому місці. Значить, кільце. Бойок не пробивав деякі види капсулів. ЖВО, євро м'які пробивав, а деякі єврокапсулі там є з латунною такою вставкою. Не хотів пробивати. Я вже хотів і новий бойок точити, а потім звернув увагу, що він оцим ж штифтом блокується в такому положенні. І він дуже виходив назад. Получається, аж в цьому місці він тонший, ніж в цьому. Получається, оцей край зачіпався тут ззаді. І воно, ну, коротше, все вирішилось оцим кільцем. Тепер бойок трохи нижче сидить і пробиває всі капсулі. Любі, ЖВО, не ЖВО, євро любий. Коле так, що я покажу. Найду гільзу. Так, і оце. Оце зроблено для того, щоб е, лоток подавателя трохи раніше піднімав гільзу. Бо бувало так, що затвор уже починав іти, а гільза ще внизу, і воно тут закусувало. Тепер перезаряджає двадцять вісім грам без питань. двадцять чотири я не пробував, не було такої можливості.